Її картини бачили студенти та викладачі університету, де працює художниця. Там Надія Сташкевич виставлялася двічі. І її ж колеги порадили більше не ховати красу. Тож виставка у бібліотеці імені Короленка для чернігівської художниці перша масштабна.
Вона в такий складний час для нас відкрила свою душу для того, щоб духовно підтримати кожного з нас. Сьогодні на наше відкриття виставки приходять творчі люди, і для них це дуже важливо спілкування і побачити нову людину, нову особистість, нову творчу особистість.
Картини Надії Сташкевич зцілюють душі, так кажуть відвідувачі. Роботи світлі й дуже ніжні. Майстриня малює багато квітів і дерев. У колекції є пейзажі Чернігова, а також портрети. Надія Сташкевич мріє, аби від її картин люди ставали добрішими.
Те, що сюди було вкладене, оця щирість, ну і любов, мабуть, от, щоб вона була сприйнята людьми, які будуть дивитися ці картини. Я думаю, що дійсно нам всім зараз потрібно якесь от відчуття єдності, відчуття, що ми єдині дійсно в цей час.
Отримавши у Полтаві професію архітектора, Надія Сташкевич тривалий час працювала у проєктних інститутах Полтави та Чернігова, а ще в Чернігівському міському управлінні архітектури та містобудування. У вільний від роботи час вона малювала картини, але в обласному центрі її знають ще як талановитого архітектора.
Коли працювала в архітектурі міській, то ми розробляли разом з Величко Віктором Миколайовичем, розробляли дошку меморіально Вербицькому присвячену. Вона на його будиночку, на Лісковиці там знаходиться.
В експозиції «Радісні барви творчості» презентували 30 робіт Надії Сташкевич. Картини намальовані у різні роки та в різних жанрах. Портрет, натюрморт, міський пейзаж, інтуїтивний живопис. Є й перша робота художниці – ось ці гладіолуси. Квіти росли у мами на дачі, тож майстриня зберегла їх красу на полотні.